Так більшість із вас так і не зрозуміло, чому не варто покривати гель-лаками нігті. Тому що багато читаю коментарів, що типу, скільки роблять дівчата манікюр з гель-лаком, з покриттям, нічого страшного не було, в жодної людини там нігті не повідпадали і нічого серйозного не траплялося. Але це неправильне трактування використання гель-лаку, тому що гель-лак, він в собі містить формальдегіди, толуоли, він в собі містить дуже небезпечні речовини, канцерогени. І насамперед майстри манікюру, які так захищають гель-лак, я розумію, бо це робота. Але я ходжу до майстрів манікюру на постійній основі і роблю просто гарний, адекватний манікюр, який, мені здається, от як у справжньої людини має виглядати. Хоча так, давайте будемо зафарбування, тут важкі метали, в тональному важкі метали. Але чому я саме зняла гель-лак після, не знаю, років 12-15 використання? Тому що ми з вами вдихаємо пари ось цих небезпечних сполук. Кожного разу, коли я приходила до майстра манікюру і мені спилювали це, я дивилася, яка кількість цих частинок лежить на поверхні, і я це вдихаю. 60% токсинів ми вдихаємо. А потім звідки рак, звідки міоми, звідки хвороби? Ви не задавали собі питання? Тому припиніть, я не ворог майстрів манікюру, але я за адекватність. То, як ви захищаєте цю синтетику, це неправильно. Колись я прийду, можливо, до того, що я не буду фарбуватися, буду ходити вся сива, не буду фарбувати обличчя і буду про це розповідати. Поки я до цього не прийшла. Але до зняття гель-лаку я прийшла, і нігті на ногах в мене теж не покриті. І неадекватно, коли у нас такі нігті, і ходити, типу, соромитись нормальних людських нігтів. Що скажете?